Скажіть, давайте, дайте мені слово, а я скажу.
Пані Тетяна, що ви подумали про те, коли побачили цей малюнок?
Ви знаєте, я дуже щаслива, що нарешті на нашій вулиці впала зірочка щастя. Отже, ми зробили крок до щастя. Подивіться, благодійний фонд "Крок до щастя", будівництво сучасного дитячого садочка. Що може бути краще в нинішньому житті, щоб не побудувати цей садочок? Шановні односельчани, люди, які живуть на нашій вулиці, тим більше, тому що ми патріоти нашої вулиці, і маючи таку перлину, я вас всіх закликаю допомагати цьому благодійному фонду, щоб найскоріше збудувався цей садочок, який принесе нам і щастя, і зробить нас щасливішим, вірніше батьків, чиї діти будуть сюди ходити. Welcome, дорогі мої, запрошую.
Дякую вам.
Все.
Дуже приємно це чути.
Дуже приємно і мені. Я з душею це говорила.
Ну, це відчувається.
І думаю, що Бог почує ці слова,
Це відчувається.
і ми будемо разом радіти.
Все буде.
Да.
Все буде, все так і буде.
Ну, добре. Рада була.
Відкриття ми поставимо столи для всіх вулиць.